Так, покажу, де я беру літом курям вітаміни. Ну, зараз якби жара, все повисихало, ну, в смысле трава з вітамінами, зеленою масою курям якби туговато. Ну, перше я натираю яблуки падалішні. Потім виноград даю курям. Ну, такий, що оси побили. І пророщую пшеницю. Нарізаю ножницями. Вони хорошо це клюють. Так, оббираю виноград, який оси побили. Ну, а пшеницю я пророщую тут у себе на городі. Всегда у мене є якби курям зелень свіжа. Ну, а заодно і вкусні <clears throat> яйця і корисні. Так, от так. Кому відео <clears throat> стало корисним, то користуйтесь на здоров'я.